Сезон полуниці у розпалі, але багато хто погодиться, немає нічого смачнішого за лісову суницю. Саме зараз час збирати урожай червоних, ароматних і неймовірно корисних ягід. Подібні до застиглих рубінових краплин плоди суниці можна знайти в лісах, на галявинах, серед чагарників та на узбіччях. Ще з глибокої давнини відомі лікувальні властивості лісової суниці. Вона є однією з найпопулярніших рослин у народній медицині різних країн. Суниця посідає перше місце серед плодів та ягід за вмістом корисних речовин, необхідних організму для побудови скелету і зубів. Саме суниця містить в собі найбільшу кількість кальцію, а заліза у них так багато, що вони здійснюють помітну кровотворну та кровоочисну дію. Також ці ягоди допомагають при головному болі, оскільки містять речовини, близькі за складом до аспірину. Містить у собі суниця і мідь, що стимулює вироблення колагену, тому замість дорогого крему краще зробити косметичну маску з ягід, яка зробить шкіру свіжою, еластичною, позбавить від дрібних зморшок, веснянок та пігментних плям. Розітріть столову ложку ягід, залийте склянкою прохолодної води і процідіть. Протирайте обличчя вранці за допомогою ватного диску. Також корисно наносити маску з подрібнених ягід. Достатньо нанести її на обличчя на п'ятнадцять-двадцять хвилин та змити прохолодною водою. Також рекомендують пити чай саме з листя суниці при захворюваннях печінки або нирок, шлунково-кишкового тракту, простудних захворювань, бронхіті та просто для зміцнення імунітету. Достатньо одну чайну ложку подрібненого листя залити півлітрою окропу та настояти п'ятнадцять хвилин. Чай набуде неймовірного рожевого кольору з яскравим насиченим ароматом, багатим вітаміном С. Корисно вживати і свіжі ягоди при діабеті, захворюваннях щитовидної залози. Суницю радять вживати як дієтичний засіб при підвищеному артеріальному тиску, подагрі, а також як глистогінний засіб. Суниця регулює обмін речовин, сприяє виведенню з організму холестерину і токсинів. Варто врахувати, що суницю відносять до алергенів, тож тим, хто схильний до алергії, її потрібно вживати обережно. Для першого знайомства дитині пропонують одну ягідку суниці. Протягом доби спостерігають, чи немає висипань на шкірі, проблем з животиком. Якщо ж все добре, кількість ягідок на день збільшують до семи штучок. Запасайтеся дарами природи, щоб забезпечити себе і сім'ю цінними вітамінами на весь рік. Заморозка – ідеальний варіант для заготовки суниці. Таким чином ягода зберігає увесь вміст корисних речовин. Також можна перетерти ягоду з цукром і зберігати у холодильнику.